Поточний стан фондового ринку США та й економіки загалом все більше стає схожим на 1929 рік. Тому я пропоную пройтися по деяким паралелям із того часу і порівняти із тим, що ми маємо зараз. Це відео не на тему, що все пропало. Ні, воно виключно про розуміння поточних процесів із порівнянням з тим, що відбувалося в минулому, а схожості насправді дуже багато. Тому потрібно вивчити уроки, які показала нам історія Великої депресії у Штатах, і врахувати їх у власних інвестиційних діях, бо, як говориться, хто не пам'ятає минулого, той приречений його повторити. Вітаю, мене звати Олександр Янчак, я приватний інвестор і автор каналу capitalizator UA. Одразу до справи. Навіть якщо подивитися виключно на те, як вела себе ціна, то бачимо дуже високу кореляцію між 2025 роком та 1929. Звичайно, тільки на кореляцію покладатися не можна, бо вона часто буває випадковою, але не цього разу. Давайте пройдемось по тому, що відбувалося у 1929 році, і порівняємо із поточними умовами. І першим, що кидається в очі, це динаміка зростання цін на акції. Як перед крахом 1929 року, так і зараз середньорічний приріст вартості біржових індексів за останній період випереджує загальне середнє історичне зростання ринку. Це вже перший дзвіночок, який мав би насторожити і змусити поцікавитись, чому так росте ринок. Чи це дійсно відповідає зростанню доходів компанії, чи це просто надування бульбашки. Тому давайте перейдемо до такого показника, як CAPE. Це показник – це циклічно скориговане відношення ціни до прибутку. Також цей показник відомий під назвою P/E Шиллера. Фундаментально він показує, чи ринки зараз переоцінені, чи оцінені нормально, чи недооцінені. І цей індикатор чітко показує роздування ринку до 1929 року до показника 32,5. Тобто на ринку у 1929 році була явна бульбашка. На це вказує те, що прибутки компаній просто не встигали за цінами акцій. На ринку була ейфорія. Що у нас зараз? P/E Шиллера на рівні 34,6, і це при тому, що ринок просів у своїй вартості. А на недавньому піку цей індикатор досягав значення у 37,7, тобто повністю ідентична ситуація. Друга схожість – це на чому ріс ринок. Звичайно, що ринки ростуть на тому, що в них вкладають гроші, і це тягне ціну вверх. Але цікава сама природа грошей, чи це просто покупки, чи це маржинальні угоди. І, як ви розумієте, усе зростало на маржинальних коштах, тобто на кредиті. Це ще один показник бульбашки. У 1920-х роках банки, щоб заробити більше грошей, придумали схему on-margin. Вони надавали кредити інвесторам під завдаток тих же акцій. А позичальникам було, як правило, звичайне домогосподарство. Причому плечі були гігантськими. Щоб купити нові акції, іноді вистачало тільки 10% від їх вартості. Більше того, близько 40% усього споживчого боргу таких домогосподарств йшло на купівлю акцій. Тобто навіть посередня корекція призводила до ліквідації активів інвесторів.
Причому ми говоримо не про одиночне банкрутство, а про масові, що, звичайно, і сталося. І постраждали від цього не тільки інвестори, але й самі банки. Більше півтисячі банків збанкрутували під час Великої депресії із-за масових невиплат по кредитам. Що ми маємо зараз? Після світової фінансової кризи 2008 року і зниження ставки ФРС практично до нуля, на ринку з'явилися дешеві гроші, які відповідно почали поступати на фондовий ринок. Але самій бульбашці найбільше посприяла криза 2020 року, коли додатково були надруковані трильйони доларів, які ще більш масово поступали на ринок. А таке швидке зростання фондового ринку призвело до ейфорійних настроїв, віри в постійний ріст ринку і появи ФОМО. Усі хочуть скористатися ростом ринку. Та окрім того, що інвестори вкладають власні кошти, вони, як і у 1920-х роках, беруть маржинальні позиції. Тим більше, що зараз це дуже просто, не потрібно йти в банк, як колись. І поточні дані по використанню маржинальних коштів показують, що ці позики знаходяться біля історичних максимумів. Відповідно, при падінні ринку складання такого плеча може мати також глибокі наслідки. Штати, до речі, зрозуміли цю проблему доволі давно, тому через ніч можна взяти максимум друге плече. Причому регулюється це навіть не SEC чи FINRA, а самою Федеральною резервною системою. Це вже говорить про серйозне розуміння ризиків. Ще одна причина, чому так роздувалася кредитна бульбашка, це масова поява нових інвесторів на ринку. Звичайно, це недосвідчені інвестори, які бачать, як швидко зростає ринок і хочуть отримати частину від цього пирога. У кінці 1920-х це характеризувалося масовим зростанням кількості брокерських рахунків. Із 1925 по 1929 рік, щоб забезпечити існуючий попит, кількість брокерських компаній в Нью-Йорк виросла вдвічі. Схожа картина і зараз. Після масового друку коштів урядом США у 2020 році кількість брокерських рахунків зросла експоненціально. Та й брокери також прикладають до цього зусилля. Інвестувати стало значно простіше, мінімального депозиту для відкриття рахунку немає. Причому і маржинальне кредитування одразу доступне. Постійно виходять різні бонусні акції від брокерів і навіть є багато пропозицій по торгівлі без комісій. І як ви розумієте, такі починаючі інвестори із-за відсутності розуміння, як працюють ринки, стають жертвами і отримують найбільші збитки. Вони вірять в постійний ріст, оскільки постійно чують рекомендації купувати ринок незалежно від ціни. І вони так і роблять. А жадібність спонукає їх брати позиції з плечами. Що буде далі, зрозуміло. І дехто із цих інвесторів уже ніколи не повернеться до інвестування, бо буде вважати, що це все великий скам. До речі, таке кредитування характерне не тільки безпосередньо для ринку, але й для економіки загалом. Краху 1929 року передував період фальшивого достатку і процвітання. Такий період характеризується ростом за рахунок кредитування, за яке рано чи пізно прийдеться розплачуватись. Давайте розглянемо, у чому воно полягає. Та спершу запрошу вас підписатися на мій телеграм-канал по інвестуванню, де я публікую тільки прикладну аналітику, актуальні дані, ділюся своїми ідеями та проводжу публічні угоди. Справа в тому, що зростання економіки у 1920-х роках проходило на ставках, які постійно знижувались.
Тобто це фактично стимулювання ринку. Схожа ситуація і зараз. Практично до 2022 року ставки постійно знижувалися. Так, у 2022 році ставка виросла, але це не ознака того, що ситуація виправилась. Навпаки, це ознака того, що самі небезпечні часи якраз саме зараз. Економіка і бізнес звикли працювати на низьких ставках, а зараз для них стрес. Це саме стосується і державних фінансів. У 1920-х економіка зростала разом із зростанням відношення державного боргу до ВВП. Тобто це знову ж таки ріст за рахунок стимулювання. Що ми маємо зараз? Борг до ВВП також активно зростає. Тобто так само, як у 1920-х ріст економіки відбувається за рахунок нарощування боргу, що не є здоровим зростанням. Якщо взяти звичайних споживачів, то тут картина така ж, як і в державних фінансах. Загальний борг уже перевищив 18 трильйонів доларів. Присутнє масове зростання боргів, особливо споживчих. А споживчі кредити – це є фактичні витрати домогосподарств, тобто з іншої сторони це є прибутки, які отримують компанії. Та з кредитуванням зараз не все так добре. Різко зростають затримки по кредитам, особливо це відчутно по боргам по кредитним картам. Це є базовий споживчий кредит. Хоча недалеко втікли автокредити і інші позики. Хочу зауважити, що мова йде про доволі довгі затримки, на 90 днів і більше. На перший погляд виглядає, що загалом не все так погано, бо по студентським боргам і по іпотеці протермінування досить мале. Але це не зовсім так. По студентським кредитам у 2020 році на ковідній кризі Байден підписав закон, згідно яким уряд призупинив обов'язок виплачувати борг до 2023 року. І цей період був частково продовжений до середини 2024 року. Тому із часом ми побачимо знову зростання цього боргу. А по іпотеці ще банальніша причина. Нерухомість США практично стала недоступною для середньостатистичного американця, особливо із врахуванням поточних ставок. Окрім того, після кризи нерухомості у 2008 році банки зобов'язані виставляти більш жорсткіші умови до позичальників, що, як показує нам статистика по протермінуванням, є дуже правильним кроком. Трішки повернемось до кредитних карт. Ще одна із причин таких масових затримок – це зростання відсотків по кредитним картам, які вже майже 3 роки знаходяться на рівні вище 20% річних. А такі відсотки і можливість обслуговувати кредит прямо впливають на купівельну здатність споживачів і, відповідно, на майбутні прибутки бізнесу. А ще на можливість обслуговувати борги і утримувати рівень споживання для домогосподарств впливає рівень особистих заощаджень. А цей показник рівня особистих заощаджень знаходиться на рівні історичних мінімумів. Це, до речі, є також наслідком зниження реальних заробітних плат. На рахунок того, що відбувалося у 1920-х, то там рівень закредитованості також зростав прискореними темпами, аж до краху у 1929 році. Він майже потроївся із 20-го року. І такого рівня закредитованості вистачило, щоб запустити масові банкрутство банків. Кредитних карт тоді не було, але банки все одно вигадали, як можна заробляти на споживчих кредитах. Вони видавали спеціальні металеві кредитні жетони із номером, і по ньому можна було купити товар зараз, а розплатитися пізніше. Наступний фактор – це протекціонізм. Щоб захистити американський бізнес від наслідків біржового краху 1929 року, почалася застосовуватися практика протекціонізму.
Кульмінацією якої став тарифний акт Смута Гоулі у 1930 році. Згідно цього акту, середні тарифи зросли до 45-60% і, звичайно, це викликало тарифи у відповідь. А це призвело до скорочення рівня світової торгівлі на 66% і, відповідно, ще більшого поглиблення економічної кризи у США. Що ми маємо зараз? Ну, чимось схожа ситуація – масові торгові мита. Так, є певна відстрочка по частині мит, десь є вже договори із деякими країнами, але ще рано говорити, що тема тарифів себе вичерпала. Щоб зберегти конкурентноздатність, виробники будуть шукати ефективні рішення по ціноутворенню, по ринкам і тому подібне. Тому по тарифам Трампа ще рано робити висновки про якісь перемоги. Загалом про американську історію тарифів в мене є ціле окреме відео. Рекомендую до перегляду, посилання залишу в кінцевих заставках. В результаті усіх цих факторів у 1929 році фондовий ринок зазнав краху, і його вартість впала в моменті на 86%. І десятиліттями ринок не досягав нових історичних максимумів. Чи може ринок і зараз так сильно знизитися? Ну, як на мене, це мало ймовірно, хоча нічого виключати не можна. Але із тих часів центральні банки навчилися працювати із кризами і рецесіями, і інструментів як монетарних, так і фіскальних побільшало, як і їх ефективність. Тому, звичайно, охолодження і зниження ринку хоча б до нормальних оцінок буде, але таке зниження, скоріш за все, не буде настільки екстремальне. І саме головне, які уроки ми можемо відзначити для себе як для інвесторів, щоб не втратити на аналогічному до 1929 року сценарії, чи хоча б зменшити збитки, а можливо і заробити. Та спершу, якщо вам цікава розширена аналітика, доступ до усіх моїх угод, до складу мого портфелю, прямого спілкування і ще багато іншого корисного, то приєднуйтесь до моєї сторінки на Patreon, а заодно цим ви підтримуєте розвиток проекту Capitalizator UA. Отож, головні уроки кризи 1929 року. Перший і саме фундаментальне – ринок не може рости вічно. На ньому час від часу будуть глибокі довгі кризи, які важко пересидіти. Якщо подивитися на історію S&P 500, то можна побачити періоди, коли новий максимум досягався більше ніж через 20 років, а саме тільки падіння займало більше 10 років. Таке було і таке ще буде, бо економіка циклічна, вона так працює від депресії до процвітання і знову по колу. Якщо хтось думає, що цього разу усе інакше, то ні, не інакше. Такі думки виникали на кожному довгому тренді, і ті інвестори, які так вважали, втрачали найбільше. Наступне, інвестиція – це не про купувати по будь-якій ціні, а купувати по нормальним оцінкам чи хоча б не по екстремально завищеним. Звичайно, ідеально купувати по дешевим оцінкам, але таких періодів дуже мало, тому обмежувати себе не варто. А коли ринок екстремально переоцінений, то його падіння до нормальних оцінок – це тільки питання часу. Так, звичайно, перегрітий ринок може довго рости і багато хто заробляє на цьому, але це вже не інвестиція, це казино. А гра в азартні ігри закінчиться завжди одинаково, ну, якщо ви не власник закладу.
Навіть відомі інвестори, які купують акції умовно назавжди, зараз масово продають їх. Це теж певний дзвіночок. Особливо дорого заплатять інвестори, які використовують покупки акцій на маржинальні кошти у такі періоди. Вони мають шанси не тільки отримати глибоку просадку чи втратити власні кошти, але й навіть залишитися винним брокеру. І таке теж буває, особливо в періоди, коли на ринку немає ліквідності і він падає з гепом. Також слідкуйте за економічною ситуацією та трендами. Це майже не займає часу, але це дасть вам бачення, чого варто очікувати від ринків, і час підготуватися. І, звичайно, такі часи диверсифікації. Виходити повністю з акцій, чи частково щось продати, чи взагалі усе залишити як є, це виключно справа вашої інвестиційної стратегії. Але для ефективності вона має враховувати екстремальний стан ринку і захист портфеля. Чим захищати портфель? Ну, банально, але захисними активами. Тут теж є широкий вибір інструментів від напівзахисту, ну тобто перехід у захисні сектори фондового ринку, до самих класичних інструментів, тобто облігацій. Якщо вам цікавий такий контент, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте вподобайку і напишіть коментар. Так ви підтримаєте розвиток каналу. Якщо ваші друзі також цікавляться інвестуванням, обов'язково поділіться з ними це відео. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі у наступному відео.